До Дня української писемності та мови був проведений всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Він був уже двадцять п'ятим, цьогоріч під назвою «Магія голосу». Авторкою тексту стала українська письменниця Оксана Забужко, а прочитав його поет, музикант і військовий Павло Вишебаба, мета якого – об'єднати якомога більше людей навколо України в усьому світі.
Головне, що вони розуміють, що вони є частинка України.
Цей диктант особливий, тому що ми пишемо третій рік поспіль, коли йде війна. І дійсно, це диктант єднання. Недарма кажуть, радіодиктант національної єдності.
Радіодиктант покликаний не стільки перевіряти грамотність учасників всеукраїнського флешмобу, скільки написати його разом із тисячами людей усього світу. Бо до нього дійсно доєдналися сотні тисяч українців з-за кордону. Приєдналися до нього і наші військові, котрі перебувають близько лінії фронту.
Хотіла б побажати швидко, швидшого закінчення війни і щоб вони скоріше повернулися до своїх сімей.
І навіть ті, хто вперше сьогодні писав диктант національної єдності, відчували, що він особливий, тому що зближує і об'єднує українців всього світу.
Трішки хвилююсь, але надію, що напишу гарно.
Вперше пишу свій диктант, радіодиктант, чесно, <laughs> чесно буду хвилюватися, але намагатимуся написати що як, що як найкраще.
То це свого роду платформа для підготовки, для єднання, для розуміння.
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.